Народний депутат Медуниця, "Народний фронт".
Шановні українці, шановні народні депутати, фракція "Народного фронту", безумовно, підтримує цю законодавчу норму, і ми одноголосно проголосуємо за встановлення вихідного святкового дня 14 жовтня, це свято Покрови велике християнське. Покрова завжди була покровительницею українського війська, і нам треба перестати жити за радянськими кальками. І те свято, яке колись хтось відзначав 23 лютого, День захисника так званої вітчизни радянської, має бути встановлене в Україні 14 жовтня. Разом з тим ми хочемо звернути увагу на ті атавізми, які залишились у нас, пов'язані з цими так званими святковими вихідними днями. Ми зараз не розуміємо, чому ми маємо відпочивати в понеділок, якщо святковий день, наприклад, підпадає на вихідний календарний, на суботу чи тиждень. Безумовно, цю норму треба відмінити. Ми не розуміємо, чому святкові вихідні дні залишаються 1-2 травня. Нагадаю, що 1 травня...
Дайте завершити, будь ласка.
Дайте закінчити. 1 травня як день святковий відзначалося в двох великих країнах – фашистській Німеччині і в Радянському Союзі. Тому це свято має бути скасоване. Так само те, що стосується 9 травня. Весь світ відзначає певну дату закінчення Другої світової війни, і тільки ми чомусь відзначаємо це 9 травня. Отже, цей сектор треба реформовувати і далі. Дякую за увагу.
Дякую.